Вітаю! Сьогодні у нас заняття з економічної освіти, і ми з вами поговоримо про потреби людини в спілкуванні та повазі. Від народження людині потрібне спілкування, обійми, лагідні слова батьків, мамина колискова. Спілкуючись у родині, дитина вчиться говорити, слухати, розуміти інших людей, пізнавати себе і навколишній світ. Люди спілкуються скрізь, у сім'ї, в садочку, в школі, під час подорожей, занять спортом, читаючи книжки тощо. Найголовніше під час спілкування – це ввічливість, доброзичливість та повага до співрозмовника. А зараз я вам прочитаю оповідання, яке називається «Уяви собі». Послухайте, будь ласка. Жив собі хлопчик, в якого було все. Різні-різні іграшки, книжки, кольоровий телевізор, різні солодощі. Зранку до вечора він міг робити все, що заманеться. Але хлопчик зовсім не радів. Навпаки, він сумував, втратив сон, думав лише про одне – як же втекти з цього розкішного царства. А чому? Бо в тому царстві він один однісінький, ніхто не може розділити його радість, здивування, сум, інтерес. Ні з ким і слова мовити. Людина навіть маленька може по-справжньому відчувати, пізнавати, оцінювати себе тільки спілкуючись з іншими людьми. Найрозумніший робіт і комп'ютер не замінять розмови з живою людиною. Лише з нею можна бігати досхочу, сміятися просто так, довіряти їй свої таємниці, чекати співчуття. Чому хлопчик сумував? Бо в нього не було друзів, ні з ким було поспілкуватися, пограти в ігри, побігати, посміятися, довірити свої таємниці. А як ви будете поводити себе, коли до вас у гості завітає бабуся? Обнімете її, привітаєте з нею, поспілкуєтесь, розкажете їй свої таємниці, пограєте. Напевно, так?
Що ти будеш робити, коли тобі куплять нову іграшку або гру, а твій друг попросить нею погратися? Я думаю, як справжній друг, ти даси погратися або пограєтесь разом. Отже, спілкування – це одне з найбільших скарбів людини. Якщо ти потрапиш у біду, то тобі на допомогу завжди прийде друг. Якщо хтось не може перейти дорогу, а ти знаєш, як це зробити, то обов'язково допоможи. А також треба допомагати людям з інвалідністю. Якщо ти вдома мамі допоможеш прибрати, то вона буде дуже-дуже рада. А в громадському транспорті обов'язково треба поступатися місцем людям похилого віку. В народі говорять, людина без друзів, що дерево без коріння. І я вам пропоную намалювати своїх друзів. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!